Псалом 101. Зразок князя Давида. Псалом. Про милість та про справедливість я буду співати Тобі, о Господи, псалми співатиму, буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене. Ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу й знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око й пиху в серці, не стерплю того, очі мої на вірних краю, щоб жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у моїм домі, хто лукавство творить, хто кує брехні, не встоїть перед очима у мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня.